Привіт з Херсону! Сьогодні 7 червня, 10 років інавгурації президента Петра Порошенка. За ці 10 років ФСБшна підробна пропаганда навалила і продовжує навалювати на Петра Олексійовича тонни брехливого лайна через підконтрольний їм медіа. Медведчука, Коломойського, квартал 95. І вони нав'язують нам постійно виправдовуватися, що ми не розпинали мальчика в трусиках, що ніхто не прив'язував його мати к танку, не возив по площі, не вбивав брата, не збагачувався на війні 88 тисяч разів. І це. Замкнуте коло треба розривати. І тому в цей день ми поговоримо не про Петра Порошенка, а про Володимира Зеленського. Тому що давно пора вже спокійно подивитися, хто ж це такий. І візьмемо ми не 10 років, а 20 всю кар'єру Володимира Зеленського. з його... Юнацьких рочків. Отже, починаємо. 2004. -й. В країні Майдан, патріотичне суспільство намагається не пропустити в президенти проросійського Бандюковича і виходить на протести проти фальсифікації виборів. Де наш Володимир Зеленський? На Майдані? За нашу Україну? Ха-ха! Володимир Зеленський з кварталом 95 бере участь у передвиборчій кампанії Януковича і проводить концерт Молодь за Януковича. Йдемо далі. Старання Володимира Зеленського не увінчалися успіхом. Янукович не переміг, а переміг Ющенка. І далі 5 років. Чим займається квартал 95? Він поливає лайном президента Ющенка. І головне, все те, що дорого, і все те, що свято українцям. Він називає Ющенка сеньором Голодомором. Він знущається з Ющенка, зображаючи його таким гастарбайтером. Який ну, васалом Соєнних Штатів, це чіткий російський наратив, що Україна це раби американців, знущається на секундочку з воєнного параду на Крещатику. Ось, будь ласка, ти частуєш молчиш, любі друзі? Зачем на майдані парад проводив? Сусід пугал. Ну і що на Ні. Он не смотрел. Це називається одним словом. Це не гумор, не сатира. Це підривна російська пропаганда, якою Зеленський. Займався всю свою кар'єру. Парал, паралельно з тим, квартал 95 знімає в Росії на російські бюджетні гроші, пропагандистські антиукраїнські фільми і серіали про тупих українців, про те, які вони недолугі, які вони насуразні і на фоні росіян, таких старших братів, мудрих і поважних. Це свати, оце весь Ліга Сміха і все це квартальне лайно. Ви можете згадати і це ж не був не якийсь там випадок чи період. Це політика, яку продвигав квартал. Протягом 20 років. І зараз всі ці сіськадовські і всі інші випади, такі антиукраїнські, які періодично обурюють суспільство, які видає їх гавний квартал. Але йдемо далі. Ющенка змінив знов Янукович і Володимир Олександрович. Задоволенням плескався, парився з ним в баньки, виступав, полизував перед ним на корпоративах і все було гарно і класно. Але знову стався, стався негаразд. 2014 рік Майдан. Країна рветься в Євросоюз. Країна не може терпіти більш. Цього ганебного Бандюковича. Чим займається Володимир Олександрович? Його ніхто на Майдані не бачив, ну і просто смішно його там очікувати. Упс, доснімаю шматочок. Зовсім забув. Зеленський не був на Майдані. Квартал Зеленського обсміював і стібався з Майдану. Вот если беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующие ходить в шерстяную одежду, так мы сможем добывать электричество. Вот это участь Зеленского и его кварталу на Майдане. На боте антимайдану, как завжди. Але далі починаються вже серйозні справи. Скориставшись такою кризою в Україні, Путін починає вторгнення в Україну. В Горлівці депутат Рибак скидає з будівлі адміністрації російську тряпку і встановлює заново український прапор і за це. Російські бойовики його катують і вбивають в той же час, в той же самий Горлівці, квартал 95, проводить концерт перед ким? Перед сепарами. І після концерту вони проводять е, прес-конференцію, інтерв'ю дають журналістам. И там подробно Владимир Александрович российскую мовую каже, что нельзя не любить русский народ. Русский народ из... – это один с нами народ. Они... Мне важко уже российскую размовлять. Вы понимаете, что мы не можем быть против русского народа в принципе, потому что это один и тот же народ. Я, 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 я этому только что посвятил достаточно долгое время. Это важно. Наша позиция, мы украинцы, мы здесь живем. Понимаете, это наша страна. Мы любим российский народ, русский народ, точнее, многие национальности. Да. Понимаете, мы очень уважаем. У нас тысячи коллег, коллег, которых мы уважаем, и которых мы даже, там, великие там есть актеры в России, которых мы даже на сегодня недостойны я считаю, еще но ну, не пришла э, наша, не, не, достигли того уровня пока. Как же мы можем их не любить? Ну, мы же не идиоты, мы же адекватные люди, мы же читаем эти же книги. Ну как, как, как так может быть? Это Мы до них не доросли еще. Это просто глупо не любить э, российский народ. Каже Зеленский, уже в разгар войны. Это потом он скажет, что я бы мэр, а не сдав бы Крым. Ось так він вмирав. Ну ось ми добралися до 2014 року, але ролик щось стає занадто довгим. Тому найцікавіші злочини цієї зеленої паскудної мафії ми розглянемо в наступному ролику. А поки тримайтеся, привіт з Херсону. Слава Україні!